Зрештою, пластова лілейка і оці всі. А то ми голосувати будемо.
І тоді перейдемо до голосування. Так? Добре, наступний 240500.
Де той макет?
Писати буде власник якісь побажання, зауваження журі, щоб вони не попали.
А в нього, ну, подумати, як це розвинути, щоб воно впізнавалося.
Якось так виходить все рівно трошки. Але
Що? Де?
Редемптористи на Франка.
Редемптористів. А зараз є інвестор, який поміг, розумієте.
А, на Франка. Так? А, то вулиця пам'ятника.
Розумієте, ми
Акуратно. От. Так, отже, наше перше місце — це Сорокевич Дмитро Ігорович, Божко Антон Ярославович, Маркович Іван Костянтинович.
Хотів би відзначити, що на рівень в Україні отакої якості і такої рішення, такого середовища для людини, коли є там живе пам'ять, тобто без навіть пам'ятника, хоча є багато рішень з якимись культурними елементами, була виконана просто суперово. Тобто ми зразу відібрали більше 5 класних проєктів, тобто це з 13 це дуже-дуже якісний, крутий показник. І дуже легко було визначити після цього, хто отримає саме перше місце, оскільки робота є дуже несе в собі такий сенс, який патріотично буде виховувати і буде зацікавлювати людину, тобто він буде працювати. Це, напевно, що найважливішим зараз є в взагалі всіх монументах, пам'ятниках, що вони повинні нести для людини щось, якусь інформацію, і та інформація повинна залишатися в тих людей, проходячи крізь ті, перебуваючи в цих просторах, проходячи крізь них. Бо є насправді дуже проблема, що ми бачимо це більш так банально, я в загальному кажу, що ставимо якийсь монумент, і все, і на тому відзначили, принесли квіти, і на цьому все зупинилося. І з часом люди просто проходять крізь це, і пам'ять про цю людину не живе, розмови про цю людину не живуть. А тут виконано так, що цей простір задає питання, людям стає цікаво, дітям буде дуже цікаво запитати, що це таке, пройти крізь цих дві стіни і побачити щось таке, що вона не бачила, відчути. Тобто це суто емоції, які допоможуть нам зрозуміти, хто такий був Євген Коновалець. Є багато дрібних допрацювань, звичайно, що ці дві стіни Як то кажуть, для зберігання зброї. Вони є доволі вузькими, щоб передати цей ефект такої емоції. І потрібно їх трошки розширити, щоб людина з інвалідністю чи мама з коляскою могла пройти крізь них також, тобто, щоб вони були більш доступними. Також з позитивних моментів цей простір є реалістичним і до виконання. Це дуже важливо насправді. І він не перевантажує цей простір. Він дуже є лаконічним, стриманим, тобто, і це дуже-дуже великою перевагою стало цього проекту.
Дуже добре, що проекти різні. І це різні підходи, концепції, одні більш прямолінійні, інші з якимись семантичними трансформаціями, з якимись метафорами. Одні мають фігуру людини, інші не мають. Одні прив'язуються до фігури і біографії чи до постаті і біографії, інші прив'язуються до ідеї або цитат, або фраз. Тому ця дискусія була гарна, і це обговорення дало можливість порівняти дуже різні погляди. Перше місце – це метафора, і тим вона сильна. Справа в тому, що коли ми бачимо фігуру і постать, це поставити крапку. Після неї вже немає інтерпретації. Ми бачимо, хто це, ми розуміємо за підписом, або ми знаємо, і крапка. В даному випадку метафора розкриває поле, величезне поле для переживань, для емоцій, для розповідей, для асоціацій з історією і з сучасністю, для якихось персональних переживань, які комусь розповідали дідусі чи хтось далі в родині. Тому це зв'язує багато історій і водночас дає простір, щоб розкручувалися багато історій і в майбутньому. Тому що війна триває, боротьба триває, і ця метафора, вона вже має 100 років чи більше навіть. І я думаю, що ця актуальність, вона сьогодні є теж дуже важливою.
Я скажу, що головна така мотивація голосувати саме за цю роботу, як за переможця, було те, що це дуже така символічна робота. І у Львові, мені здається, мало не вперше, коли настав такий момент, що вибирається не постать буквально трактована, а, власне, така алегорична і символічна. От. І другий момент, тут є дуже добре продумане таке інтелектуальне обґрунтування, чому Цей монумент повинен виглядати саме так, чому це саме зброярня, чому вона, власне, порожня. От, і так само ця робота, вона ставить дуже багато запитань. Вона змушує людей думати, так? Тобто вона не є така однозначна. Бо коли ми дивимося на постать, ми, власне, бачимо однозначну людину, ну, про яку ми думаємо чи говоримо. А тут ми більше спонукаємо людей, які будуть проходити повз, думати про Коновальця, думати про той шматок історії і ставити собі якісь запитання. І що дуже цікаво, що вона приєднана дуже сильно емоційно до сучасного стану. Так? Сьогодні ми теж живемо в час порожньої зброярні. Так? І я думаю, це дуже зачіпає людей і актуалізує постать Коновальця, ну, в такий найсильніший спосіб.
Дуже таке позитивне і насправді світле залишилося враження. Конкурс насправді організований на дуже високому рівні. Всі роботи варті були уваги, і ще більш приємно все-таки, що перше місце було прийнято рішенням одноголосним, що все-таки переможець виділявся найбільш такою вираженою ідейною думкою. Справді проект дуже такий пропрацьований, метафоричний, заставляє задуматися, але такий він і одночасно і натхненний. Таке, що виборюємо свою незалежність, такі, дуже такі метафоричний він насправді, але цікавий. Тому я вважаю заслуженим перше місце. Якщо цей проект вдасться реалізувати, це буде крутий такий громадський простір для імені Євгена Коновальця.
Переміг неймовірний об'єкт, який відкриває абсолютно нове слово в формуванні пам'яті та про історичні постаті в нашому місті, можливо, навіть сказати, у нашій державі. Це скульптура, яка перемогла, це водночас і сучасне мистецтво, яке надихає, і в той же час дуже чітке, мотивуюче вкарбування у скульптурі такої мотивації до дії, до державотворення. Тому що квінтесенцією цього мистецького твору є фраза Євгена Коновальця: «У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ на націю». І я думаю, що ці слова, вони будуть мотивувати молоде покоління та боротися за цю державу, бути тут, творити тут, в тому числі боротися зі зброєю. Це є зброярня. Ця зброярня, вона є відкритою, тому що боротьба триває.
І боротьба за формування нової України, такої України, про яку ми мріємо, так, вона буде тривати і після нашої перемоги. І ця відкрита зброярня – це символ кожному боротися щодня, як, зрештою, казав і Євген Коновалець. В нас однозначно, одностайно є обрано проект переможця. Це є команда архітекторів, архітекторок зі Львова. Я зараз не беруся назвати всі імена, але це фактично команда, яка працювала під керівництвом Дмитра Сорокевича. Це сильні архітектори львівські, які на достойному рівні, в феноменальній якості здатні виконати цей об'єкт. Я сподіваюся, що їм це вдасться зробити достатньо швидко. У нас в журі працювало дуже достойний колектив. Ми мали ректора Львівської академії мистецтв пана Косіва, ми мали декана, так, директора архітектурного факультету Львівської політехніки пана Черкеса Богдана Степановича. І ми фактично мали представників архітектурної спільноти Андрія Лесюка, який спорудив, фактично за його проектом було споруджено меморіал Героїв Небесної Сотні. Ми мали Ольгу Криворучко, знану архітекторку, ландшафтницю львівську, яка є творчиною її колеги, так, площі Коліївщини, інших важливих громадських об'єктів Львова. Надзвичайно цікава дискусія. У нас так само, що дуже важливо, була присутня пані Олена Василько, очільниця обласної архітектури з Львівської військової адміністрації. І дискусія, яка в нас виникала, це дискусія різних думок, різних поколінь. Наприклад, можливо, найстаршим членом в нас був пан Олесь Ярема, який так само має великий досвід як представник спілки, він брав участь у цій дискусії. Але дуже важливо, що ми всі зійшлися на одностайній позиції щодо переможців конкурсу. Були представлені різні підходи до формування меморіалізації і вшанування постаті Євгена Коновальця. Ми мали і більш традиційні скульптури, і більш новаторські, і підходи такі достатньо символічні і достатньо буквальні. Абсолютно така множина різних трактувань, так, того, як може виглядати сучасний меморіальний об'єкт. Але, як на мою думку, в контексті достатньо сильно навантаженому різною архітектурою різних епох. Ми маємо корпуси політехніки 65-й, 67-й рік спорудження, та 1965-й, звісно. Маємо історичні будівлі початку ХХ століття, така наріжна шіфа, якийсь історизм, початок ХХ століття, сецесійні ряди забудови. Маємо Торець далі в напрямку до Ельжбети, так? І надзвичайно такі достатньо шумне архітектурне середовище, в межах якого на тлі унікальної зеленої зони оцього трикутничка багатого озелененням запропоновано переможцями створити дуже витончений мінімалістичний об'єм, який чітко промовляє фразу і філософію Євгена Коновальця. Я думаю, це буде натхненням для майбутніх поколінь. Я думаю, що цей простір – це буде простір, в якому люди будуть любити знаходитися, будуть пояснювати його дітям, так само, як розповідати про постать Євгена Коновальця. Саме такі об'єкти сучасного підходу до меморіалізації, вони закликають людей замислитися про історичну постать, не просто зрозуміти там дати народження і смерті, та, і період, і щось, а глибше пірнути в розуміння того, як Євген Коновалець уявляв собі формування української нації.